Так, всім привіт! В даному відео я хочу показати, яка найкраща камера, на мою суб'єктивну думку, так і на суб'єктивну думку нашої компанії, які більше 8 років, які зробили тисячі об'єктів і продали також. Станом зробимо зараз найкраща камера 2023 року, на мій відповідно погляд. Я дуже багато відео перетестував, дуже багато камер зробив на Ютубі. Ви можете перейти на канал і подивитися, скільки всього зроблено за цей рік. Тобто ми тестували дуже багато камер як низького сегменту, так і високого сегменту, як камери там по $300, так і по $20. І є якесь об'єктивне бачення, як показує одна чи інша камера і які має функції. Так от, якщо вам потрібна камера для будинку, якщо ви хочете поставити одну-дві камери і вам, в принципі, більше не потрібно, ви хочете мінімально зекономити свій бюджет, не тягнути кабеля і так далі, вам дозволяє Wi-Fi, я би радив поставити камеру від компанії iMOW, це є поворотна камера 360, це є Cruiser другий 5-мегапіксельний з двойною нічною підсвіткою, як кольоровою, так і нічною. Є Wi-Fi типом, може працювати автономно, незалежно від відеореєстратора. Як на мій погляд, це одна з найкращих камер, яка може працювати автономно від відеореєстратора Wi-Fi типу. Для більш конкретних і для більш детального огляду ви можете перейти на мій канал, знайти там відео, де називається iMOW Cruiser 2. Я зробив відео, як вона показує, ви можете зайти там, побачити, яка чіткість буде на 5, 10, 15, 20 метрів. Вона реально бачить непогано автомобільний номер на 20 метрів. Так, далі, якщо вам потрібна камера для всередину, для будинку, для офісного приміщення, щоб бачити більш якийсь загальний огляд, що робиться в даному приміщенні, також щоб вона використовувала, мала функцію як відеоняні, тобто дивитися за дитиною і так далі, коли там мама готує, а дитина спить і так далі. Це, на мою думку, це iMOW Q, це є C22EP, це є 2-мегапіксельна камера з двостороннім аудіозв'язком, де ви можете чути по мікрофону і говорити відповідно через цей динамік. Вона ціна якість класна, має магнітне кріплення, як на мене, на мій погляд, одна з таких кращих камер, якщо вам потрібно купити щось недорогу камеру, але в цілому, щоб ви бачили, що відбувається в квартирі, там, чи в будинку, в кімнаті і так далі. Це є внутрішнього типу камера. Далі, якщо вам потрібно закрити периметр, то я би радив в будинку, де буде 4 і більше камер, відповідно, я би радив би 4-мегапіксельну модель від компанії Dahua. Це модель 2449, вона має виконання в такому циліндрі, так і в купольному варіанті. Вона також може бути чорною. І ще є її модель, вона має 30 метрів нічної підсвітки і також Є більша модель, вона, я її зараз тут не взяв, вона десь в разів 3, напевно, більша за оцю, але вона є більш така квадратоподібна і вона має нічну підсвітку в 60 метрів. Вдень немає різниці, чи ця, чи там та, вона там не дуже дорога, вона десь там порядка $20 дорожче, але вона буде вночі бачити на 60 метрів своєї LED-підсвітки, ця буде бачити по LED-підсвітці 30 метрів. В кого яке подвір'я, в кого які задачі. Ну, відповідно, ви можете перейти також на відео, як показує дана камера. Ми можемо побачити, що там вночі за 20 метрів і так вже величезні проблеми. Ну, маємо те, що маємо. Чому я обрав дану камеру? Тому що нам здається, що 8 мегапікселів мала би бачити реально набагато крутіше, як мінімум в два рази від 4. Ну, це ж логічно, 8 більше, як 4 в два рази, так. На жаль, ні, і не знаю, з чим це зв'язано, не досить так досліджував я цю інформацію. Відповідно, пікселів більше, розширення реально в два рази краще, але коли ми зближуємо там на табличку 20 метрів, у нас різниці практично немає. Ви можете для підтвердження моїх слів, ви можете обрати зайти знову ж в мене на канал, оскільки це об'єктивно буде подивитися, тому що дві камери знаходяться, всі камери мої і мій тест, всі проводяться, камера стоїть в одному й тому самому місці, під одним тим самим кутом і зближує на одні й ті самі таблички, які знаходяться там на 5, 10, 15, 20, 25 метрів. Відповідно, ви можете вибрати в YouTube, відкрити дві вкладки, наприклад, взяти 24-49 модель і взяти там, наприклад, 8 мегапіксельну 28-49 для прикладу, і зробити там стоп-кадр на табличці 20 метрів, зробити дві вкладки і зробити порівняння. Суб'єктивно різниця настільки невелика, що не цікаво переплачувати за кожну камеру по $50, щоб отримати якихось там 10% деталей, трошки більше. І все. І все. Тобто, на мою думку, абсолютно безтолковий варіант переплачувати $50 за 8-мегапіксельну камеру, яка не бачить краще, як мінімум, в два рази. От така історія. Як показав 23-й рік, по всіх навіть нових моделях виробники не можуть піти далеко і отримати чітку картинку там на 30 метрів при куті огляду в 90 градусів станом на 23-й рік ми не можемо, без використання відповідно оптики і змінного кута. Якщо у нас стандартний там кут 2,8-3,6 і ми хочемо бачити на 30 метрів досить чітко, наразі немає. Надіємося, що в найближчому майбутньому нам будуть камери, які будуть бачити і на 30 і більше метрів. Не знаю, яким методом вони це мають зробити, але немає. Приходить ніч, взагалі йдуть камери проблеми. Відеоспостереження, Виробники, наприклад, пішли, щоб хоч щось було прицепитися в відеоспостереженні вночі, вони зробили кольорову підсвітку, щоб бачити дане зображення, ідентифікувати людину по кольорі одягу і так далі. Вони зробили LED-підсвітки, щоб бачити щось дуже гарно вночі. Наразі є проблема з будь-якою камерою, з будь-якого його сегменту, навіть якщо можете подивитися, то, що я говорю, навіть якщо взяти камеру там з 5 десятитисячним люкса світлочутливістю, да, вона класна, вона дуже круто показує вночі, коли її відкриваєш вночі, там просто ефект вау. Но приходять проблеми, коли ти починаєш зближати на людину, яка стоїть там за 15 метрів, і ти розумієш, що в цілому картинка кіношна, класна, коли ти починаєш зближати, є проблеми. Є реально проблеми на будь-якій камері. Тому я не бачу сенсу переплачувати за більш якісь дорожчі камери, оскільки оця закриває повністю свої. Якщо вам потрібно там масштабувати, тим більше відеоспостереження, ну, несерйозно буде масштабувати відеоспостереження на таких камерах, оскільки вони навіть не мають веб-морди, так, веб-інтерфейсу. Тут ми можемо зайти на веб-інтерфейс і це все побачити. Далі по аналітиці, по даних камерах я скажу, якщо аналітика тут буде присутня через навіть відеореєстратора і в принципі вона вбудована і безпосередньо в камері, то тут за аналітику потрібно буде платити вам в брати хмарне сховище, яке є відповідно в додатку, і там буде аналітика. Вона буде більш нормальною, ніж безплатна. Тут вона буде працювати в такі варіанти, це не більш аналітика, як Smart Motion Detection. Він буде працювати дуже непогано при появі людини, при появі автомобілю. Оцей пошук, коли ви робите по автомобілю або по людині, він буде тут більш коректний. Тут також він буде, але за це треба платити, тут він буде безкоштовний. В принципі, це все. І для того, щоб вам підібрати камеру під ваш об'єкт, дзвоніть, звичайно, до нас на безкоштовну консультацію. Ми вам повністю пояснимо, яка вам камера потрібна, оскільки ми цього року зробили дуже багато тестів різних камер, відповідно, я повторюся, так? І ми вам все підкажемо. Ви також можете дані камери в нас придбати і отримати консультацію, обслуговування і, скажімо так, якщо ви берете будь-яку камеру, я повністю вам буду допомагати, як її налаштовувати. Навіть були випадки, коли люди брали там 8-10 камер на сервіс, відповідно, я віддалено заходив, вони боялися там технології IP і так далі. Я віддалено заходжу, це все на безкоштовній основі, якщо ви у нас придбаєте дану будь-яку камеру, я віддалено зайду і це все вам налаштую. За це не бійтеся, це вам ми все покажемо. А так, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.